26 лютого близько 20 європейських лідерів зустрінуться в Парижі, щоб надіслати російському диктатору Путіну сигнал про рішучість Європи щодо України. Вони хочуть протистояти заявам Кремля про те, що Росія виграє війну проти України, заявив учора радник президента Еммануеля Макрона журналістам.
Ми хочемо послати Путіну дуже чіткий сигнал, що він не переможе в Україні. Наша мета – зруйнувати цю ідею, в яку він хоче, щоб ми повірили, що він якимось чином виграє.
Тим часом 27 лютого президент США Джо Байден скликає лідерів Конгресу до Білого дому, щоб поговорити про Україну. Як повідомляють американські ЗМІ, зустрінуться чотири лідери: спікер Палати представників Майк Джонсон, лідер більшості в Сенаті Чак Шумер, лідер меншості в Палаті представників Хакім Джефріс і лідер меншості в Сенаті Мітч МакКоннелл. У планах чинити тиск на законодавців у питанні прийняття пакету екстреної допомоги Україні та Ізраїлю, а також запобігти майбутньому шатдауну. Президент України Володимир Зеленський сподівається на затвердження допомоги Україні Конгресом США протягом місяця. Про це він сказав 25 лютого під час форуму «Україна. Рік 2024».
Надія на Конгрес є. І я впевнений, що буде позитив. Ну, а інакше я тоді зовсім не розумію, в якому ми з вами світі починаємо жити. То точно в іншому. І тому ми розраховуємо на підтримку Конгресу. Вони знають, що нам необхідна їх підтримка упродовж місяця. Я зустрічався із сенаторами, і з обома партіями, і всі сигнали в різних форматах знає президент, влада і опозиція. Вони знають, що нам потрібно це рішення упродовж місяця.
А керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час форуму розповів про те, що США має двопартійну підтримку України.
Ми над цією двопартійною підтримкою постійно працюємо. Тому наше спілкування, воно є з обидвома партіями, обидвома представниками партії. Вони приїжджають сюди, ми буваємо там, і завжди цей контакт, він не припиняється.
Він зазначив, що Україна має підтримку і серед американців. Також Єрмак наголосив, що після останнього інтерв'ю Зеленського у деяких республіканців змінилася позиція у хорошому сенсі щодо України. А відповідаючи на запитання, чи варто боятися Україні обрання Дональда Трампа на посаду президента США, він сказав, цитата, «Не треба нічого боятися. Я думаю, що українці це довели під час цієї жахливої війни і доводять, і дали можливість не боятися всьому світові».